Привіт, друзі! Вітаю чемпіони і вітаю всіх гравців свого клубу з виходом в лігу All Stars. Разом ми дійсно сила і чемпіони. Не просто вийшли, а з першого місця і обійшли друге, третє місце, там більше ніж на десять тисяч очок вони відстали, ковтали пилюку і просто було без шансів абсолютно. Друзі, а сьогодні відео у нас з вами дві таких основних темки. Перша – це вийшов новий сезончик, який пропоную більш детальненько розглянути. Цей сезон присвячений проведенню Олімпійських ігор у Франції, які якраз от ці дні і прямо зараз проходить і відбувається. Так цей сезон і називається Olympus Season. І цей сезон представлений декількома гравцями легендарної категорії, а також міфічними. І першим, хто у нас трапляється на очі і відкриває цей сезон, це Джанлуїджі Доннарума, італійський воротар і гравець французького клубу Пе Ес Же. Далі у нас ідуть формочка, парк представлений, емблемки і оце перша така ізюмінка цього нового сезону – це Пауло Дібала, нападаючий італійської Роми і збірної Аргентини, чемпіон світу дві тисячі двадцять другого року. І це прям реально топовий гравець. Я впевнений, що багатьом цей чувак заходить і подобається, і кожен захоче мати такого файного нападника у себе в команді. Тому, якщо ви прям просто от вболіваєте і вам подобається гра цього чувака, welcome, будь ласка, донатьте, купляйте сезон, і він у вас в команді. Збирайте картки і прокачуйте його на максималочку. Наступним у нас іде це гравець категорії міфічних, і це Паоло Мальдіні. Легендарний міфічний Паоло Мальдіні, захисник. І, до речі, друзі, він в цій грі не тільки по життю, а й взагалі в грі також рахується одним з найтоповіших захисників, якщо насправді не най-найтоповіший. Ви можете подивитися показники також відео на моєму каналі, і він дійсно дуже крутий чувак. Він у мене зараз знаходиться на четвертому рівні, я збираю на нього картки, я дуже сподіваюся, що зможу колись якось прокачати його на останній рівень, і це буде прям дуже-дуже-дуже круто. Далі в нас знову йде картка на Джанлуїджі Доннаруму. Зазвичай легендарних гравців карток в сезоні більше, ніж міфічних. От Пауло Дібала, вообще красавчик, просто дуже потужний гравець. Він, до речі, був добавлений відносно нещодавно, буквально там, може, місяць тому. Знову йде у нас Джанлуїджі Доннарума. Друга картка на Паоло Мальдіні. Зазвичай, якщо це білет, який йде комбінований, ну, тобто там йдуть легендарні, міфічні, то на топового гравця категорії міфічних зазвичай це виходить десь так три картки. То от, в принципі, на Нашого Паоло Мальдіні якраз іде і ось о третя картка. І ця третя картка не є останньою в плані міфічного. Замикає цей сезончик сьогодні. Це новий міфічний гравець, який з'являється вперше ось в цій грі і в даному сезоні Olympus season. І це Кінг. Кінг – це його величність, високість, це Ерік Кантона. Французький нападник і в минулому нападник англійського футбольного клубу Манчестер Юнайтед. Саме з ем ю Ерік Кантона виграв чотири, друзі, чотири чемпіонських титули Прем'єр-ліги. Він до сих пір є легендою серед вболівальників Юнайтед. І саме вболівальники дали йому прізвище Король Ерік. Це вам не хухри-мухри, рахуючи в тому плані, що англійські вболівальники, вони одні з найдерзких таких, з найпрям просто прискіпливіших. І якщо вони реально собі беруть когось в почот, то цей чувак, він дійсно того вартий і достоїн. Ерік Кантона, король. Просто, якщо ви також полюбляєте, якби там, клуб Манчестер Юнайтед, вам подобаються гравці, міфічні, легендарні, яких ви пам'ятаєте, знаєте. Welcome, Olympus season, донатьте, купляйте, і він у вас в клубі, друзі. Ось такий, в принципі, у нас сезончик. А другою подією цього ось відосику, чим я хотів з вами е, також поділитися, в мене нова прокачечка. Прокачечка також доволі гарного, класного гравця. І він в мене прокачується на четвертий рівень. Зараз я його долистаю, друзі, бо в мене тут назбиралася така прилічна лавочка запасних. І саме з цієї лавочки в мене в основу рветься Фабіо Канаваро. І Іль Азурі прокачується в мене на четвертий рівень. І давайте подивимося, що він буде мати. сімдесят шість загальний, шістдесят чотири удар, пас сімдесят один, спринт сімдесят дев'ять, підкат вісімдесят шість і витривалість вісімдесят. Давайте порівняємо його з Вірджилом Ван Дейком. І, в принципі, народ, дивіться, все, пас краще, спринт краще, підкат краще, витривалість лише на якихось там два пунктики, трошечки менший, але в загальних показниках він просто, просто чума пушка клас. Навіть з Ліоном, який в мене на одинадцятому рівні, майже фуловий, там йому залишається взагалі крапулька-капулька, у нього витривалість краще, підкат кращий, спринт кращий, ну пас трошки гірший і удар е, трошки гірший. Тому я рахую, що... Я рахую, я рахую. А давайте ось так ми зробимо. Замість Ліончика Фабіо Канаваро, я дуже радий бачити тебе в основі свого клубу і пограємо трошечки, да, закашмаримо парочку супротивників. Народ, ось такий відосічок. До речі, на фіналочку, поки не забувся. В гру додали ще пару нових гравців легендарної категорії. Це Педро, іспанець, але, але найтоповішим чуваком, якого додали в цьому сезоні, це Ель Торо, це Лаутаро Мартінес. Просто потужніший аргентинський гравець, який дійсно став героєм е, цьогорічного Кубку Америки. Він забив єдиний гол у фіналі з Колумбією і зробив Аргентину чемпіоном Копа Америка. Він дуже потужний і його дуже крутецьким зробили в цій грі. У нього, щоб ви на хвилиночку розуміли, показник сорок один на першому рівні. Це найбільший показник серед усіх гравців легендарної категорії, які на сьогоднішній день присутні в цій грі. Тому, якщо він вам випадає, ви його бачите і в кубку він є, вибивайте і прокачуйте. Він реально того вартий, доволі крутий чувак. Друзі, я вас всіх обнімаю, ви просто найкращі в світі. Грайте в футбол, болівайте за улюблену команду. До нових зустрічей, па-па.